Вітаю вас, панове! На питання про закінчення повноважень нинішнього президента України Володимира Зеленського існує три погляди. Перший полягає в тому, що ці повноваження закінчуються рівно через п'ять років після оприлюднення Це Ве Ка його перемоги на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто закінчується двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Другий полягає у тому, що ці повноваження закінчуються рівно через п'ять років після інавгурації Зеленського двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третя точка зору стоїть на тому, що повноваження Зеленського цілком законним чином продовжуються на час війни на необмежений термін. На мою думку, всі ці пропозиції є юридично неправильними. Зрозуміла річ, що сам Зеленський та його оточення є прихильниками останньої точки зору із трьох поширених. Проте важливо не те, що вони є прихильниками цієї точки зору, важливо те, чи легітимною буде його влада після закінчення конституційних повноважень. Справа в тому, що Конституція не передбачає продовження терміну повноважень президента України на випадок війни чи на якийсь інший випадок. Конституція говорить про це чітко. Президент обирається на термін п'ять років і, відповідно, якщо Зеленський залишиться на своїй посаді хоча б на один день довше, це буде влада, не передбачена чинною Конституцією України. Ви скажете, що, мовляв, Україна не може залишатись без президента, а вибори на час війни заборонені. Тобто ви повторите риторику Офісу президента та його підконтрольних засобів масової інформації. Але, по-перше, Конституція не забороняє проведення виборів президента на час війни. Забороняє це проведення виборів один із законів – закон про воєнний стан. По-друге, у тому випадку, якщо президент до закінчення свого терміну з якоїсь причини не зможе виконувати свої повноваження, Конституція передбачає тимчасове виконання його обов'язків головою Верховної Ради. Інша справа, що й у цьому випадку залишаться великі сумніви в легітимності очільника держави, позаяк термін повноважень Верховної Ради давно вже закінчився. Але вся справа в тому, що Конституція України забороняє на час воєнного стану проведення парламентських виборів, тоді як конституційна заборона не поширюється на президентські вибори. Тому автоматичне продовження повноважень Верховної Ради в окремому випадку понад визначений Конституцією термін може мати також деякі конституційні підстави.
А відтак виконання обов'язків президента Стефанчуком із першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року буде більш відповідне до Конституції, аніж продовження повноважень Зеленським після тридцять першого березня. А ті обмеження, які накладає на виконуючого обов'язки президента Конституція, вони досить несуттєві, аби зашкодити обороноздатності України на час війни. У цих умовах роль парламенту зростає, і Україна тимчасово стає аналогом парламентської республіки. Наприклад, спікер, виконуючий обов'язки президента, не може змінити головкома, але це може зробити парламент. Тут нам варто звернути увагу на той факт, що у Конституції жодним чином не передбачено продовження повноважень президента понад встановлений термін, а продовження повноважень парламенту все ж передбачено. Передбачено конституційною забороною проведення парламентських виборів на час воєнного стану. І цю власну незручність Зеленський міг би частково виправити, змусивши свою фракцію проголосувати за поправку до Конституції, якою були заборонені президентські вибори на час воєнного стану. Але для цього потрібно було підтримку двох третин від конституційного складу парламенту. Також нещодавно з'явилися чутки, що нібито Зеленський після закінчення конституційних повноважень хоче сісти в крісло Шмигаля. Але для цього йому знадобилося б також дві третини голосів від конституційного складу Верховної Ради. Тепер слід розглянути питання про те, чи рахувати початком повноважень президента день його інавгурації, а чи день його оголошення переможцем на виборах. Для цього, панове, переглянемо статтю сто третю Конституції України, де сказано, що президент обирається терміном на п'ять років, і тут же також сказано, що вибори президента проводяться в останню неділю березня, на п'ятий рік його повноважень. Кажучи іншими словами, діюча Конституція передбачає можливість того, що президент здійснюватиме свої повноваження на кілька днів чи на кілька десятків днів менше за п'ять років, але не передбачає продовження його терміну повноважень понад п'ять років, тобто понад останню неділю березня п'ятого року його повноважень. Не передбачає інакше, аніж були б оголошені чергові президентські вибори.
У такому випадку, якби перший тур не виявив переможця, Зеленський би трохи продовжив свою владу, можливо, навіть на місяць. А позаяк ці вибори не були вчасно оголошені, вже не можуть бути оголошені з двох причин, бо термін оголошення прогаяно і гроші на вибори у бюджеті не закладені, то саме остання неділя березня є останнім днем легітимних конституційних повноважень Зеленського. У цьому році це останній день березня, тридцять перше березня. І саме тридцять перше березня є останнім днем конституційної легітимності Зеленського на посаді президента України. А позаяк саме Конституція є основним законом України, то немає жодного іншого закону, який би мав силу продовжити повноваження Зеленського понад означений термін. Єдиний шанс для нього залишитися при владі, без узурпації влади, вже прогаяний. Для цього було потрібно провести президентські вибори під час війни, і він би скористався цим шансом, якби були бодай невеликі шанси на перемогу. Адже Конституція це не забороняє, а будь-який закон можна змінити простою більшістю. Але цим шансом, повторюю, він не скористався. Нещодавно Зеленський заявив, що обов'язково виграв би вибори під час війни. Але якби це було правда, то вибори були б обов'язково оголошені, і законодавча база під них була б вчасно підведена. Зеленський чудово знає реальні показники свого рейтингу. Попри те, що він зробив все можливе, аби ми з вами цього не знали. Згадайте про результати останнього опитування Київським інститутом соціології. Здавалось би, у Зеленського все нормально з рейтингом шістдесят відсотків довіри. Але, по-перше, більш ніж дві третини опитаних висловили свою думку ще перед відставкою Залужного. По-друге, як свідчить виконавчий директор КМІС, опитування проводилося за випадковими телефонними номерами. Я скажу вам чесно, якби зателефонували до мене з запитанням, чи довіряю я Зеленському, я б відповів, що не маю власної думки з цього питання, попри те, що цю думку маю і з нею не криюся. Але тут я не захотів би відповісти відверто, тому що всі номери телефонів, де прозвучала б недовіра Зеленському, просто можуть бути внесені до чорного списку і, скажімо, на випадок якогось соціального вибуху, рахунки за цими номерами можуть бути заарештовані. Не обов'язково так, але така можливість існує. І більшість опитаних чудово знають про такі речі.
А хоч і не знають, то здогадуються. Тому соціологія по телефону не є анонімною, і такі опитування завжди проводяться з урахуванням психологічного фактору, з метою фейкового накручування рейтингу президенту та його оточенню. Тож більшість тих, хто висловив довіру Зеленському, насправді йому не довіряють. Прослухайте цю мою розмову із людиною, яка чудово знає психологію західноукраїнських селян та мешканців західноукраїнських містечок, із головою Всеукраїнського громадського об'єднання Бойківське етнологічне товариство.
Слухаю.
Вітаю вас, пане Любомире. Пане Любомире, мені ваша консультація потрібна. Консультація така. Ви як мудрий чоловік, ви то ліпше за мене знаєте. Уявіть собі, що опитування проводить Київський інститут статистики, і він питає наших людей у селі, чи довіряєте ви президенту?
Ну,
Із тих, що не довіряють йому, скільки б по телефону наважилися чесно сказати, не довіряю? Який відсоток?
дуже малий.
Скільки? Ну, приблизно. Від
Ну, процент, процент двадцять, тридцять.
двадцять-тридцять наважилися б сказати не довіряю.
Сказати так. Вони, так би сказати, думає одно, говорить друге, робить третє.
Як бачите, це не лише такою є моя думка. Зокрема, й чимало моїх знайомих відверто сказали, що щиро відповідати на запитання незнайомців по телефону про свої політичні погляди вони б в житті своєму собі не дозволили. А крім всього іншого, якби Зеленський добув таки свого конституційного терміну, тобто залишився на посаді до тридцять першого березня, мене б особисто це дуже здивувало, адже президентські посвідчення під час інавгурації просто так не падають. Це по-перше. А по-друге, чим ближче до закінчення терміну, тим більше хочуть встигнути використати президентську владу Зеленського його покровителі, і відповідно тим більше він чинитиме необережних кроків, яких від нього вимагатимуть покровителі. А тим часом саме ці покровителі, очевидно, розробляли свого часу сценарій фільму «Слуга народу», де прозвучало цікаве прогностичне повідомлення про катастрофу в Україні в лютому дві тисячі двадцять другого року.
В феврале двадцать второго года во Львове на шахте произошла крупная авария.
Увесь світ із завмиранням серця стежить за подіями на шахті «Лісова» селища Сілець Королівства Галицького.
Ви, можливо, колись уже зауважили, що жоден інший фільм не має так багато офіційних сценаристів, як «Слуга народу». Це Зеленський, Костюк, Кирющенко, Шехвір Сергій, Шехвір Борис, Кошевой. На мою думку, це все неправда, панове. Не можуть шість осіб писати один сценарій. Сценаристів може бути один-два. І насправді це зовсім не ті хлопці, які тут фігурують. Їх тому так і багато, щоб не було крайнього. Того, хто погодився б взяти на себе відповідальність за ці речі. Щоправда, у фільмі йдеться про підземну катастрофу в Стебнику на Львівщині, але конкретна вказівка на лютий дві тисячі двадцять другого року дозволяє розглядати цей епізод як наслідок чийогось бажання похизуватися власним знанням запланованих у Кремлі подій стосовно окупації України. Тому відразу ж, після початку широкомасштабної війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли це, так би мовити, пророцтво Езоповою мовою про катастрофу в Україні таки виповнилося, людям, які уважно дивилися «Слугу народу», стало все зрозуміло. І на загал у цьому фільмі міститься безліч натяків на територіальний поділ України, який синхронно планувався в Кремлі. Як ви знаєте, в Кремлі планували поділити Україну на чотири чи більше держав. Тому випливає висновок, що це ніяке не пророцтво, але частковий завуальований витік інформації. І жоден із офіційних сценаристів фільму «Слуга народу» не міг бути посвяченим у такі плани Кремля, навіть у тому випадку, якби хтось із них працював на Еф Ес Бе. Тому вже із цих деталей помітно, що прихід до влади Зеленського являв собою спецоперацію, яка давно планувалася у нього за спиною. Якщо ж цю спецоперацію планували наші вороги, вороги України, тоді перебування Зеленського на своїй посаді не може містити в собі жодної користі для України. Попри те, що він постійно переконує народ у своїй відданості нашій державі та в своєму патріотизмі. І багатьом, на жаль, ці слова здаються цілком щирими.
Багато із вас знає, що у політичних колах є поширеною казка під назвою «Козир і Буратіно». І якщо ця казка про тандем Козира і Буратіно має своїх реальних прототипів, тоді Зеленський чіплятиметься за владу з усіх сил, бо такими будуть інструкції. При цьому він прикриватиметься псевдопатріотичними гаслами, наприклад, скаже «Я не можу залишити в біді свою країну». Але, панове, цьому довіряють лише ті люди, які уявлення не мають, що таке ремесло актора. Справжній актор, коли він входить у роль, починає жити життям свого героя і на якусь мить щиро вірить в усе, що він говорить цієї миті. А вже наступної миті, коли слова ролі міняються на протилежні, він щиро вірить в ці протилежні слова. Не плутайте роль із актором, панове. Не називайте Боярського Д'Артаньяном, Тихонова Штірліцем, Гойко Мітича Чингачгуком, Алекса Баркера Шеттерхендом. І не придавайте великого значення словам Зеленського. Адже коли він у настрої, тоді знову досить добре входить у роль Василя Голобородька і досить непогано виголошує заучені патетичні промови. Слухаючи слова, не забуваймо дивитися на діла і пам'ятати при цьому, що там, де явно слово розходиться з ділом, то й слову цьому гріш ціна.